За новою інструкцією регіональний диспетчерський центр передає дані про обсяг обмежень за 4 години до початку доби. На підставі цих даних підприємство формує та публікує графіки. Проте ситуація в енергосистемі може змінитися в будь-який момент через обстріли, аварії або різке падіння генерації. Тому диспетчер має ймовірність отримати нову команду вже за півгодини, а то й раніше, після попередньої. У результаті оприлюднений графік стає неактуальним і споживачі не розуміють, чому їх вимкнули поза розкладом, каже керівник дочірнього підприємства електричних мереж.
Согласно інструкції регіонального диспетчерського центру, нам за 4 години дає на следующие сутки, сколько відключається черги. О, там з 0 до 6 дві черги, з 6 до 12 три черги, там 3,5 і так далі. І ми теж розписуємо і составляємо графік. Ну, вони нам дали з нуля, а в 0:30 вже друга команда, не дві черги, а 3,5 черги.
На території ліцензійної діяльності підприємства графіки поділено на 6 черг, а кожну з них на кілька підчерг. Енергетики враховують схему живлення кожної підстанції. Якщо на одній лінії одночасно підключені житлові будинки, школи, дитсадки та об'єкти критичної інфраструктури, уникнути вимкнення неможливо. Щоб відокремити такі об'єкти, потрібні нові лінії, а це великі капітальні витрати, які нині не передбачені.
Знаєте, як ми в прошлом году робили, у нас на кожній підстанції є два трансформатора. І ми розбили так, що перший, третій, п'ятий черга це було з першого трансформатора, а 2, 4, 6 з другого. І коли надо попадали, допустим, детский садик, школа, ТРП, КНС, ми їх переводили на два, допустим, і відключали. І ми були з теплом, з водою, а садики, будемо сказати, работали і, саме головне, могли приготувати їжу. Зараз же, по новій інструкції, де є два ввода, нужно ставить в одну чергу и даже в одну підчергу. То есть, если мы отключаем чергу, попадает фидер. На фидере у нас идет сначала 10 домов, потом идет школа, садик, ТРП, потом 5 домов, потом КНС. И вот если отключаем, думаю, то попадает и школа, и садик, и ТРП, и КНС. І ми нічого не можемо зробити.
Раптові зміни в енергосистемі впливають не лише на споживачів. Іноді оновлення графіків надходять із затримкою навіть на офіційний сайт підприємства через навантаження системи. Тому інформація може з'явитися із затримкою до 15-20 хвилин. Для зворотнього зв'язку енергетики рекомендують користуватися телефонами центру розгляду скарг, зазначеними на сайті.
От у нас буквально Шевченко 12 обратились на гарячу лінію. Вони в одній чергі стоять.
Но в різних підчергах. 3,5 нам дали, всіх відключили. Через 15 минут одну підчергу відключить. Ми відключили. І от півдома со светом, півдома со светом. І от жінка попала, квартира її, ну могла б наоборот бути со светом, но без света. І от каже, от чого ми в одній чергі, а в неї є, а в мене включився, а в мене ні. Ну дали на 0,5 черги, включи.
Сьогодні графіки погодинних відключень оператори системи розподілу зобов'язані узгоджувати з державним наглядом, регіональним диспетчерським пунктом і обласною військовою адміністрацією. Раніше до процесу долучалися й міські органи влади, однак порядок змінено і вплив місцевого самоврядування на графіки фактично відсутній.
Наразі у нас всі споживачі в однакових умовах, немає ніяких винятків. Навіть об'єкти критичної інфраструктури, такі як ТРП та КНС міста, вимикаються відповідно до діючих графіків. Іноді доволі часто це відбувається повне відключення ТРП КНС. У нас нещодавно відбулася комісія ТЕП та НС, на якій ми прийняли рішення про те, що КП ТВКГ перейшло на проміжний режим роботи, трошки знизили тиск в мережевої води, яка забезпечує місто теплопостачанням та гарячим водопостачанням. Тому вони наразі мають можливість працювати навіть при повному відключенні від електропостачання.
У виконавчому комітеті міської ради зазначають, поки триває монтаж генераторів, переданих нашому місту в межах міжнародної гуманітарної допомоги, ситуація з відключеннями залишатиметься складною. У перспективі кожен тепловий пункт і насосна станція матимуть власне резервне живлення, що дозволить уникати повних зупинок.
Відбувається зараз встановлення та підключення цих генераторів, тобто на кожному ТРП та КНС міста у нас буде свій генератор потужний, плюс додаткове обладнання до нього, такі як там частотні перетворювачі та інше. Але наразі цей процес відбувається, встановлення. Ми на нього вплинути не можемо, тому що це міжнародна допомога, яку нам надали і самі генератори, проекти до них, і підключення до наших об'єктів критичної інфраструктури, все це входить в пакет допомоги.
Ситуація залишається напруженою. Виконавчий комітет міської ради звернувся до НЕК «Укренерго», обласної військової адміністрації, Міністерства енергетики з проханням розглянути можливість більш стабільного електропостачання нашої громади. Південноукраїнськ поки не має альтернатив – ні газопостачання, ні твердого палива. Уся життєдіяльність залежить від електроенергії, тому пошук рішень триває.
Мы еще направили письма, это 27-10 жовтня месяца.
Вот. Нам, нашому місту пообіцяли, що наші питання будуть розглянуті. Ми теж працювали, які є можливості атомної станції для допомоги нашому місту. Предложення від атомної станції були. Генеральний директор ми теж направили на Віталія Олександровича Кіма для рішення даного питання.
Міська рада готує позачергову сесію, на якій розгляне можливість виділення додаткових коштів на закупівлю палива для генераторів, якщо ситуація погіршуватиметься. Попри всі труднощі, керівництво громади підкреслює, Південноукраїнськ, як і вся Україна, живе в умовах війни. Відключення – вимушений крок, і сьогодні важливо зберігати взаєморозуміння та витримку заради спільної безпеки і наближення перемоги.